В чому різниця між рекуператорами PRANA Eco Life, Eco Energy та Standart? За які функції варто доплатити та який краще обрати? Сьогодні ми детально розглянемо комплектацію та функціонал кожної моделі, покажемо їх переваги та пояснимо, який рекуператор краще підходить для вас.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Почнемо з найсучаснішої моделі PRANA Eco Life. Це топова лінійка бренду, створена для максимального контролю та моніторингу якості повітря. Вона має найсучаснішу та найширшу комплектацію. Дана серія оснащена кліматичними датчиками для вимірювання еквіваленту вуглекислого газу, летких органічних сполук, відносної вологості та атмосферного тиску. Це дозволяє автоматично регулювати продуктивність пристрою відповідно до змін у приміщенні. Фіксує температуру повітря завдяки трьом датчикам: при вході повітря в систему з вулиці та при подачі в приміщення після рекуперації, а також на виході відпрацьованого повітря. Окрема особливість, яка є тільки в цієї серії, це наявність показника корисної дії рекуператора. Доступні функції міні-догрів і зимовий режим, які вмикаються автоматично, якщо температура припливного повітря до рекуперації падає нижче плюс чотирьох градусів Цельсія, а при плюс восьми вимикаються. Якщо ж температура повітря зовні більше плюс вісімнадцяти градусів, дані функції стають недоступні. Керувати функціоналом рекуператора можна із зручного дистанційного пульта або з сучасного застосунку PRANA Online два нуль через Bluetooth та Wi-Fi модулі. Це є у всіх моделей PRANA Eco Life, Eco Energy та Standart. Встановивши даний застосунок, ви зможете перевіряти інформацію з датчиків в режимі реального часу. Дані показники використовуються для побудови графіків та виводяться в статистику. Також з'являється можливість програмування роботи рекуператора, заздалегідь обравши режим роботи в певні відрізки часу. Підсумовуючи, можу впевнено сказати, що це ідеальний вибір для тих, хто прагне забезпечити максимальний комфорт і повний контроль над якістю повітря в своєму домі. Наступна модель у лінійці PRANA Eco Energy. Вона пропонує більшість функцій Eco Life, але має деякі обмеження, які роблять її доступнішою по вартості. Модель має лише два датчика температури, датчик вологості та атмосферного тиску. І цього достатньо, щоб автоматично налаштувати роботу пристрою залежно від стану повітря в приміщенні. Підтримуються режими Авто та Авто Плюс, яких немає в серії Стандарт, але вони доступні в обох моделях серії Eco. Вони адаптують продуктивність системи в автоматичному режимі, реагуючи на зміну показників в приміщенні по інформації з доступних датчиків. Режим Авто Плюс обмежує продуктивність рекуператора другою швидкістю з п'яти можливих, що ідеально підходить для нічного часу завдяки зниженому рівню шуму. Функції міні-догрів і зимовий режим теж автоматично вмикаються, але трішки за іншим принципом. А саме, якщо температура припливного повітря після рекуперації падає нижче плюс чотирнадцяти градусів Цельсія, а при плюс двадцяти градусів вимикаються. Якщо ж ця температура більше плюс тридцяти градусів, дані функції стають недоступні. Окремо варто виділити, що обидві моделі серії Eco мають в комплектації фільтр та додатковий датчик для визначення його стану, щоб вчасно замінити або очистити фільтр. Інформацію про його забрудненість ви можете побачити в застосунку і також на дисплеї рекуператора. Також на передній панелі відображаються показники інших датчиків, а також дата та час, чого немає в серії Стандарт. Підсумовуючи, скажу, що хоча моделі Eco Energy не оснащені датчиками С О два та якості повітря, але в свою чергу вони надають відмінну енергоефективність та автоматизацію на меншій комплектації. Чудовий баланс ціни та функціоналу. І нарешті базова лінійка Prana Standart. Найпопулярніша модель в асортименті Prana з базовими функціями для якісного повітрообміну. Порівнюючи з моделями Eco Life та Eco Energy, серія Standart не має датчиків та автоматичних режимів, окрім одного – датчика температури вхідного повітря з вулиці до рекуперації, передбаченого для функції міні-догрів і зимовий режим, щоб вони вмикалися автоматично для комфорту в холодну пору року при температурі нижче плюс чотирьох градусів Цельсія. Лінійка Стандарт відкриває ключові переваги рекуператорів Prana, включно з високим коефіцієнтом корисної дії, керуванням через застосунок, Bluetooth та Wi-Fi модулі. Якщо ви шукаєте просте рішення для вентиляції за доступною ціною, Prana Standart – це ваш вибір. А більш детальніше про цю модель дивіться у наступному відео. Тепер ви знаєте ключові відмінності між цими трьома моделями рекуператорів Prana. До речі, ви можете вибрати колір як для внутрішньої, так і для зовнішньої кришки з широкої палітри кольорів ралу або скористатися вже наявними варіантами. Напишіть в коментарях, яка модель зацікавила вас найбільше, або залиште запит, якщо потрібна допомога у виборі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. До зустрічі!
Венкон – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.